Так, всім привіт. Відео про ось такий детектор Fnirsi. Якась там модель. Ще не включав. Не знаю, чи підключиться, чи ні. Побачимо зараз. Значить. Оп. Включили, підсвітилось червоним. Включаємо запалювання. Ну і нічого не підключається. Зараз тут на коробці QR-код. По ньому треба скачати програму. Тут там налаштувати, ввести свої дані, тут все написано. В общем, там нічого складного. Програма вроді на англійському і на кацапському. Зараз поставимо, попробую включити запис екрану. Значить, вже щось булькнуло, а то запис екрану. Значить, ввели свої дані. Якесь, в общем, рукопожаття висить. Що це? Не знаю. І все. Зависло. Ждем, чи щось підключиться, чи ні. Взагалі зависла програма. Пробуємо її закрити, відкрити по-новому. Так. І що воно так і буде висіти? Цікаво, скільки я буду чекати. Ну, спробуємо вимкнути запалення. Не, все рівно висить.
Ну, напругу воно побачило 11,9 вольт. І все. І що йому потрібно? Я щось не доганяю. Або воно не може считати машину мою, або якийсь хлам. У мене є elm 327, вона підключається і зчитує. А це чудо щось не хоче. Ладно, буду розбиратися. Значить, перепробував я. Уже програму по-новому виставляв і отак висить на якийсь шакінг. На кацапське рукопожаття було. Ну, китайці кривим своїм переводом, це капець. Не хоче воно до мого корчика підключатись. Ну, побачимо, знайдемо якусь машину новішу. Підключимося, потрогаємо. А поки буде так. ELM-ка звичайна підключається, тобто показує помилки, все. А це висить отак вже хвилин 5 і нічого. Нажимаємо назад. От. Ну, здається, і підключилось до. І щось йому не подобається все рівно. Не знаю що. Побачимо, як з іншою машиною буде себе поводити.
Значить, перепробував я вже усі варіанти можливі. Машини також інші пробував. Нічого не виходить. От на такій картинці воно висить і безрезультатно. Так що рекомендувати до покупки даний прибор я не можу. Так що, хто хоче купити, не рекомендую. Краще купіть звичайну elm327. Дякую, до побачення.